Пам'ятаєте початок дев'яностих, коли розпався соціалістичний блок і Червона імперія? У Москві валили пам'ятники більшовицьким катам, а майбутнє більшості здавалося спокійним та безтурботним. Американський філософ Френсіс Фукуяма тоді пророкував: великі війни у цивілізованому світі відійшли в минуле і настав кінець історії. Але тоді ж прозвучало зовсім інше пророцтво.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией.
У Криму ще буде бійня. Україна ще щепиться з Росією.
Мы непримиримы.
Поки русизм існує, він ніколи не відмовиться від своїх амбіцій.
Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций.
Це Джохар Дудаєв, президент Чеченської республіки Ічкерія. Він виявився далекогляднішим за знаменитого американського футуролога. А історія не лише не завершилася, вона стрімко розвивається. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік на боці України воює вже шість чеченських підрозділів. Перший з них виник ще у березні дві тисячі чотирнадцятого, після московського вторгнення до Криму. Це міжнародний миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва. Його очолив бригадний генерал Збройних сил Республіки Ічкерія Іса Мунаєв. Він уже повоював проти московитів у двох війнах і добре їх знав.
Как сказал мой президент.
Як сказав мій президент Джохар Дудаєв, ці люди жорстокі, підступні і у них немає людського обличчя. Вони хворіють русизмом. Я вам кажу, як батько вбитої доньки, як син вбитого батька.
Отца.
До батальйону вступили чеченські добровольці як з України, так і з Європи. Це були і ветерани попередніх війн, і їхні діти.
Ну, у нас уже э, поколением идет. Это мой отец воевал в первой, второй чеченской войнах. И э, я думаю, э, нужно продолжать эту борьбу.
Сам Іса Мунаєв командував штурмовим батальйоном під час першого вторгнення московитів до Чечні. Як і в Україні, воно теж починалося гібридно. Чечня проголосила декларацію про державний суверенітет ще в кінці тисяча дев'ятсот дев'яностого, а в дев'яносто першому провела вибори президента. Ним став шанований на батьківщині і чи не найтитулованіший чеченець в ес ер ес ер Джохар Дудаєв. Він народився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому і новонародженим потрапив під депортацію. Дивом вижив і провів на засланні у Казахстані тринадцять років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому чеченцям та інгушам дозволили повернутися на батьківщину. Сім'я Джохара оселилася в Грозному, а він, закінчивши школу, вступив до авіаучилища. Вчився і служив відмінно, але коли захотів рости далі і вступити до академії, виявилося, на це існує негласна заборона для чеченців. Справу вирішило тільки звернення до міністра оборони.
Дудаєв став генерал-майором авіації, встиг повоювати в Афганістані, а також послужити в Естонії та Україні. У Полтаві, де він прожив два роки, на його честь названа вулиця і встановлена меморіальна дошка. Повернувся до Грозного на прохання співвітчизників і очолив виконком Національного конгресу чеченського народу. Коли став президентом, першим же указом проголосив незалежність Республіки Ічкерія. У дев'яносто другому республіканський парламент прийняв Конституцію, а Дудаєв уклав договір з Російською Федерацією про виведення російських військ. Підписуючи цю угоду, Кремль юридично визнавав Ічкерію. Але ненадовго.
Мы с ними и договаривались, и подписывали эти договора. Но Россия никогда не соблюдала и не будет соблюдать и в дальнейшем.
Ми з ними домовлялися і підписували ці договори, але Росія ніколи не дотримувалася і не дотримуватиметься їх надалі.
Если даже сегодня Украина почувствовала с нашей, со своей стороны какие-то трудности и э, пойдут на эти какие-то переговоры, Россия подпишет какие-то договора, чтобы подготовиться получше, чтобы нанести следующий удар.
Якщо сьогодні Україна відчула якісь труднощі і піде на якісь переговори, Росія підпише якісь договори, щоб краще підготуватися і завдати наступного удару. Це сто, навіть тисяча відсотків.
Это сто процентов, это тысячи процентов.
У жовтні дев'яносто третього російський президент Єльцин розстріляв свій парламент і консолідував владу. І одразу почав втручатися у справи колишніх колоній. У Чечні почав фінансувати і озброювати так звану опозицію до Дудаєва. На чолі її поставив колишнього секретаря Республіканського комітету партії Доку Завгаєва, який ще з дев'яносто першого жив в Москві і нікому там не опонував. У листопаді дев'яносто четвертого так звана опозиція на невідомо звідки взятих танках рушила на штурм Грозного.
С двух-трех сторон зашли э, танки русские, якобы э, оппозиция, тогда здесь их называют сепарами, у нас тогда называлась оппозиция.
З двох-трьох сторін зайшли російські танки, нібито опозиція. Тут їх називають сепарами, ми – опозицією. Мовляв, Росія не втручається, це опозиція воює з Джохаром Дудаєвим.
Мол, Россия не вмешивается, это оппозиция воюет с Джохаром Дудаевым. На танках сидели российские офицеры.
На танках сиділи російські офіцери.
Когда половина их разбили, уничтожили, половину они взяли живыми и оттуда достали русских офицеров, они даже есть в интернете, эти съемки старые, где они сами признают, что это Кантемировская дивизия, какая-то еще свои части, свои все они рассказывают.
Коли половину їх знищили, а половину взяли живими, є ці старі зйомки, де вони самі визнають, що якась кантемирівська дивізія називала свої частини.
Ну, а русские от них отказались, мол, они бывшие какие-то армейцы, которые уволились и пошли туда как бы добровольцами.
А росіяни від них відмовилися, що це якісь колишні армійці, які звільнилися.
Но вот мы тогда мы узнали, что российские военнослужащие, когда увольняются, увольняются вместе с танками, оказывается.
Ось тоді ми й дізналися, що російські військовослужбовці, коли звільняються, звільняються разом із танками.
Полонених показали світовим ЗМІ, а двох навіть віддали делегації російських депутатів.
Этих двоих, и то, в общем-то, с определенными трудностями.
Цих двох це загалом з певними труднощами завдяки гуманному жесту президента Дудаєва, треба прямо сказати, тому що там Рада старійшин була проти.
Благодаря, в принципе, гуманному жесту президента Дудаева, надо прямо сказать, потому что там Совет старейшин был против.
Заключил контракт на подготовку техники
Уклав контракт на підготовку техніки та здійснення маршу та захоплення міста Грозного.
и совершение марша и города Грозного.
Депутат Сергій Юшенков, який тоді проводив переговори з Дудаєвим, згодом піде в опозицію до Путіна і буде розстріляний на порозі власного будинку. А Кремль наприкінці дев'яносто четвертого року наважиться на повномасштабне вторгнення. Тодішній міністр оборони Ерефії Павел Грачов пообіцяє взяти Грозний за дві години. <laughs> Щось це нам нагадує, правда? Швидкий штурм міста у новорічну ніч провалився. Натомість розпочалася кривава битва тривалістю сімдесят п'ять днів.
С девяносто четвёртого на девяносто пятый год новогодний штурм.
З дев'яносто четвертого на дев'яносто п'ятий рік новорічний штурм Грозного.
Они потеряли за одну ночь, новогоднюю ночь потеряли около двух тысяч убитыми, около трёхсот единиц бронетехники.
За одну новорічну ніч вони втратили близько двох тисяч убитими, триста одиниць бронетехніки.
И последующих уже первые, вторые числа весь город был засеян ихними трупами.
І на початку січня Грозний був усіяний їхніми трупами.
Окрім самих чеченців, Грозний обороняв український добровольчий батальйон «Вікінг» з членів УНА-УНСО. Двоє українських бійців, Сашко Білий і Олег Челнов, були удостоєні найвищого ордену Ічкерії – Герой нації. І у дві тисячі чотирнадцятому цей факт надихне багатьох чеченців на продовження боротьби.
Почему мы пришли сюда, именно в Украину? Мы-то уже давно воюем, уже лет тридцать на разных территориях против этой власти.
Чому ми прийшли саме сюди, в Україну? Ми вже давно воюємо, років тридцять на різних територіях проти цієї влади.
Почему в Украину попали? Потому что э,
Чому до України потрапили? Тому що історія України та наша історія, там багато паралелей та багато є що порівняти.
история Украины и наша история, там много параллелей. Можно много чего сравнить. Потому что враг у нас один. И вот эта система, которая нас а, старается, старается проглотить.
Тому що ворог у нас один. І ця система, яка нас намагається проковтнути. І ми боремося за свою свободу так, як і ви.
И мы боремся за свою свободу, как и вы.
Когда нам было тяжело, когда мы очень нуждались в помощи,
Коли нам було важко, коли ми дуже потребували допомоги, братній народ України в особі найкращих синів України надав моєму народу, моїй батьківщині, Чеченській Республіці Ічкерія, допомогу. Ми вирішили, що нам час платити за рахунками. Ми виконуємо свій обов'язок.
по счетам. Мы выполняем свой долг.
З боку окупантів у боях за Грозний відзначився генерал Лев Рохлін. Згодом він відмовиться від звання Героя Росії, подасться в політику і буде розстріляний у себе вдома, якраз напередодні призначення Путіна головою Еф Ес Бе. Перша ж чеченська розтягнеться на півтора роки і обвалить рейтинги Кремля. Москва кілька разів оголошуватиме перемогу і навіть проведе псевдовибори на окупованих територіях. Дудаєва ж наказали вбити. Його телефон запеленгували під час переговорів з російським депутатом і розстріляли ракетами. Непокірні населені пункти нищилися з показовою жорстокістю. Нас бомбардували три дні поспіль, а потім заходили до кожного у двір і спалювали. Перед моїми очима спалили всю мою сім'ю. Мене не підпускали до будинку. Сказали: дивись, гад, і запам'ятай, з усіма буде так. Спалили дружину з двома доньками, брата і його дружину. Залишилися лише спалені кості.
Настоящий геноцид был.
Справжній геноцид був на тій вулиці усі з Хайбаха. Зігнали їх туди, заживо спалили.
Заживо сожгли.
Самашки — это то, что вылезло в медиа, а таких самашек было очень много.
Самашки – це те, що вилізло в медіа, а таких самашок було дуже багато.
Вот таких сцен, то, что произошло в Буче, было очень много.
Ось таке, що сталося у Бучі, у Чечні було дуже багато. І вони продовжуватимуть це робити.
И они будут продолжать это делать.
Таких буч було дуже багато.
Таких буч было в Чечне очень много.
Це їхній почерк.
И это их почерк.
У серпні дев'яносто шостого інтенсивні бої майже вщухли. Московити окупували рівнинну частину республіки, чеченські сили були витіснені в гори. Але їм вдалося несподівано проникнути до Грозного і взяти місто. Єльцин погодився на переговори, але вести їх відправив популярного в народі генерала Олександра Лебедя. Той у дагестанському місті Хасавюрт підписав мирну угоду, за якою Росія фактично визнавала незалежність Ічкерії. Лебедь згодом виграє губернаторські вибори і навіть претендуватиме на посаду президента Росії, але з приходом до влади Путіна раптово загине у дивній авіакатастрофі. Її обставини буде розслідувати комісія ем ен ес на чолі з Сергієм Шойгу. І, звісно, нічого не виявить. Угоди з Росією, як відомо, не варті паперу, на якому вони написані. Хасавюртський мир буде порушений за три роки Владимиром Путіном, якого Єльцин призначить спочатку прем'єром, а потім своїм наступником.
Они подписывают или идут как на какие-то соглашения, когда им трудно, когда они не справляются, тогда да.
Вони підписують або йдуть на угоди, коли їм важко, коли вони не впораються.
А та сторона действительно надеется на, надеется на эту, на эти договоренности и обманывается на этом.
А інша сторона сподівається на домовленості та обдурюється на цьому, так як і ми після першої російсько-чеченської війни.
Так как мы вот после первой русско-чеченской войны, ФСБшные вот эти Мафиозные структуры ихние э, спланировали эти три года, они подготовили, учли все свои там минусы, плюсы, где они ошибались, где они э, пропускали что-то мимо.
Ці ФСБшні структури спланували ці три роки. Вони підготувалися, вони врахували те, в чому вони помилялися.
И все, они подготовились и начали э, вторую эту кампанию.
Підготувалися та розпочали цю другу кампанію.
Убили Ельцина, убили Лебедя, убили Рохлина.
Вбили Єльцина, вбили Лебедя, вбили Рохліна, всіх свідків переговорів.
Они это всех свидетелей э, тех переговоров по разным причинам.
З різних причин.
Лебедь упал, застрелила жена, Ельцин заболел там.
Лебідь упав із вертольота, Рохліна застрелила дружина, Єльцин захворів і помер. Вони їх просто зачистили, бо були живими свідками.
Они их просто зачистили. Почему? Потому что они были живыми свидетелями.
У Москві, Буйнакську та Волгодонську невідомі підривають житлові багатоповерхівки, гинуть сотні людей. Влада говорить про чеченський слід. У Рязані мінувальників ловлять, але ними виявляються еф ес бешники. Справу досить незграбно намагається зам'яти новий голова еф ес бе Ніколай Патрушев. Гадаю, що не зовсім чітко спрацювали. Це було навчання, там був цукор, вибухової речовини не було. Але це вже було неважливо. Того ж дня Путін перебиває новину про рязанський цукор різкою заявою про наміри мочити терористів в сортирах.
Это наши спецслужбы, но руками чеченцев. Нужен был взрыв соответствующих настроений в обществе, нужно было начать войну.
Це наші спецслужби, але руками чеченців. Потрібен був вибух відповідних настроїв у суспільстві.
Нужно было так ее обосновать, чтобы у общества не было вопросов никаких.
Треба було розпочати війну, потрібно було так її обґрунтувати, щоб у суспільства не було жодних питань.
Намечались выборы. Из Путина надо было сделать высокорейтинговое суще... высокорейтинговое существо, которое может из ничего стать хозяином Кремля.
Намічалися вибори, з Путіна треба було зробити високорейтингову істоту, яка може із нічого стати господарем Кремля. У російській термінології – царем.
В российской терминологии царем. Другого способа, как война, и желательно кровавая, но нет, не было.
Іншого способу, як війна, і бажано кривава, не було.
Так вважала Ганна Політковська, російська журналістка українського походження. Її теж уб'ють у дві тисячі шостому на день народження Путіна, теж руками чеченців-колаборантів. Вибухи будинків між тим різко припинилися, а тридцятого вересня Росія почала повномасштабне вторгнення до Чечні. Офіційно це назвали контртерористичною операцією на території Північного Кавказу.
Подорвали собственные
Підірвали власні будинки за наказом Путіна. Це всім відомо, хоч вони офіційно мовчать. Звинуватили в цьому нас і розпочали другу війну. Ось усі домовленості з ними.
с ними.
У другій чеченській війні у Ічкерії не було ані союзників, ані співчуття з боку світу через розіграну Путіним карту тероризму. Проте московитам легко не було. Масштабні бої на рівнинній частині Ічкерії затяглися на два роки. Ще вісім років тривала партизанська боротьба в горах. Перелому у війні Путін досяг, лише перекупивши і перетягнувши на свій бік частину чеченців. Йшлося про впливові клани муфтія Чечні Ахмата Кадирова і польового командира Суліма Ямадаєва. У першій кампанії вони воювали проти росіян. Чи правда, що ви раніше сказали, що кожен чеченець має вбити сто п'ятдесят росіян, щоб потрапити до раю? Ні, я говорив у дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому році, закликав чеченців вбивати стільки, скільки ви можете. Я не говорив сто, сто п'ятдесят, двісті, я говорив, скільки можете. Я тоді закликав до джихаду. Так що це теж не секрет, але сто п'ятдесят я не говорив. У двотисячних Путін обіцяє їм владу в Чечні за допомогу у боротьбі з власним народом. І вони дуже старатимуться. А Ямадаєв навіть візьме участь у вторгненні до Грузії в дві тисячі восьмому. Але в результаті і Кадирова, і Ямадаєва уб'ють. А влада у Чечні перейде до Рамзана, сина Ахмада. Його Путін вже просто купив.
Вас о чем не спросишь, откуда деньги, вы говорите, от Аллаха.
Аллах. А ты докажи, что не Аллах.
Это был две тысячи первый или второй год, сейчас точно не помню, но там был председатель счетной палаты такой Степашин, бывший, бывший э, Ф С К, директор Ф С К.
Це був дві тисячі перший чи дві тисячі другий, я точно не пам'ятаю. Але там був голова Рахункової палати, такий Степашин, колишній директор Ф С К.
Ему задали вопрос, парламент российский задает ему вопрос. На Чечню потрачено э, столько-то миллиардов с девяносто девятого года по...
Йому поставили питання у парламенті. На Чечню витратили дев'яносто мільярдів із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І він має дати звіт їм.
И он должен отчет дать им. И что он отвечает? Все эти придурки сидят и слушают его. Он говорит, если бы не были потрачены эти деньги на Чечню, то наши войска по сегодняшний день стояли бы в северной части города Грозного,
І що він відповідає? Усі ці недоумки слухали. Якби не були ці мільярди витрачені на Чечню, то наші війська стояли б біля північної частини міста Грозного. Він каже, завдяки цим грошам ми взяли місто і далі пішли.
не были бы потрачены эти деньги. Благодаря этим деньгам мы взяли город и дальше пошли.
Ніхто йому нічого не сказав. Він сів, і робота в них пішла далі.
Никто больше ему ничего не сказал, и он сел, и все, работа у них пошла дальше. Вот этим он показывает, что нашими танками, самолетами мы так ничего и не смогли бы, все это купили.
Він цим сказав, що нашими літаками та танками ми нічого не змогли зробити. Цю перемогу ми купили.
Эту победу мы купили.
Це класична імперська політика. Розділяй, владарюй. В Україні Кремль намагався зробити те саме. Кидав величезні гроші і пропагандистські ресурси на захист російськомовних, щоб змусити українців воювати між собою. При цьому запевняв, що не має наміру окупувати всю Україну. Але і сам Мунаєв ще у дві тисячі чотирнадцятому застерігав – ворог бреше і не зупиниться.
На цьому вони не зупиняться. І Путін довів це всьому світу, що його слово не варте нічого. Російська Федерація забере у вас все. Повірте мені, проти цього зла їх треба зупиняти, зупиняти за будь-яку ціну. Разом із московитами до України вторглись кадирівці. Їм приписували репутацію незламних воїнів, зароблену чеченцями в боях за незалежність. Але це було не про кадирівців. Самі кадирівці здобули на фронті знущальне прізвисько «Тік-ток війська». Зате на бік України стали справжні борці за незалежність Ічкерії. Саме ті легендарні чеченські воїни, чию славу присвоїли собі кадирівці. Досі я був чеченцем, а тепер став ще й українцем. А тепер батальйон став чечено-бандерівським. Сам Іса Мунаєв загинув в бою ще у дві тисячі п'ятнадцятому під Дебальцевим. Але його батальйон імені Джохара Дудаєва воює сьогодні. А ще батальйони імені Шейха Мансура, Хамзата Гелаєва, Шалена Зграя, спецпідрозділ «Борз» і багато змішаних або засекречених формувань.
Война продолжается. Наша война, это русско-чеченская война.
Війна продовжується.
Некоторые его разделяют, там первая кампания, вторая кампания.
Це російсько-чеченська війна. Деякі поділяють перша кампанія, друга, нам немає різниці.
Нам без разницы, она идет, так она и идет с девяносто первого года по сегодняшний день.
Для нас вона з дев'яносто першого року і до сьогодні.
Поэтому мы считаем это продолжение нашей войны.
Тому ми вважаємо це продовженням тієї ж війни.
Потому что враг один и тот же. Вторая причина – это если здесь сегодня Украине не остановить Россию, то Россия не остановится на Украине.
Тому що ворог один і той же. І друга причина – якщо тут, в Україні, не зупинити Росію, то Росія не зупиниться в Україні. І якщо сьогодні Україна програє, то програють усі.
И если сегодня Украина проиграет, то проиграют все.
Следующая буча будет в Польше, если мы не развалим это, эту систему.
Наступна буча буде в Польщі, якщо ми не розвалимо цю систему.
Я верю, почему? Потому что человек, который знал эту систему изнутри, это был наш первый президент Джохар Дудаев, он прогнозировал, к чему это все придет и где их конец будет, зная вот этот народ.
Я вірю, бо людина, яка знала цю систему зсередини, це був наш перший президент Джохар Дудаєв. Він прогнозував, до чого саме це все прийде і де їхній кінець буде.
Нам нужна была помощь именно вот этого народа, чтобы он восстал.
Нам була потрібна саме допомога цього народу, щоб він повстав.
И он знал этот народ, я имею в виду украинцев.
Він знав цей народ, я маю на увазі українців. І тут він прогнозував, що це буде кінець їхньої імперії.
И здесь он прогнозировал, что это будет конец этой империи. Самое важное – не идти на уступки.
Найважливіше – не йти на поступки та йти далі.
Нельзя, чтобы они сохранились, и надо идти дальше.
Вони дуже слабкі, це просто у них величезна земля, а всередині у них нічого немає.
Они очень слабые, очень слабые. Это просто у них земля огромная, но внутри у них движка нету.
Вони слабкі. Нам головне протриматись, і це все зруйнується.
Они очень слабые. Сейчас вот этот натиск, нам важно продержаться, и все это разрушится.
А зруйнується все це за ефектом доміно.
А разрушится это просто как домино, домино эффектом.
Дуже швидко зруйнується. Навіть ми самі здивуємося.
Очень быстро разрушится, даже мы сами удивимся.
Мы хотим домой, мы хотим освободить свою страну.
После Украины мы обязательно пойдем домой.
Боротьба триває за нашу і вашу свободу. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!